Всім привіт! Сьогодні буду знімати маленьке відео, в якому хочу вам показати життя після Нового року і життя після великої кількості розпаковки. То, що багато Lego куплено, то, що багато всякої фігні куплено, це одна справа. Друга справа — це її все розсортувати, розпакувати та розположити на своїх місцях. Воно звучить дуже так легко, дуже так смішно, але на це дуже багато часу потрібно виділити та все оце внести в базу даних, щоб не було дублів, щоб можна було відрізнити, що є у наявності, чого немає. Бо вже 2023 рік, як я зрозумів, пішли вже з дублями. <laughs> І причому дублі виявилися там, де їх не чекали. Ну нічого. Ще це не точно, що це дубль, бо треба ще остаточно ось оце все передивитися, внести в базу, розсортувати та інше. Давайте я вам покажу, що в мене є для того, щоб сортувати Lego. У мене є ось отака коробка з деталями. Я обіцяв колись вам показати. Більш подробніше, може, покажу трошки пізніше. Чи що пізніше, давайте зараз. Нічого нам не заважає, світло поки є. Давайте ось отак от, щоб воно ровно було. Дивіться, саме перший у мене кармашик. Да. Ось я витягую. І в першому кармашку у мене ось мої піпки чорні. Ну, не тільки чорні, а інші. Ось от таких світло-зелених тільки дві. Ну, прозорих. Це всі, що у мене є в наявності. Є одна зелена. Диво дивне. Бачите. Ну, таке, як є. Потім наступними у мене йдуть плоскі піни. Ну, тайлики круглі. Як кажуть, фари. Ось стільки їх є у мене. Потім тайлики один на один. Да, це ще треба тут все перероблювати. Ну, ось оце перший ряд, це назавжди. Ось такі тайлики один на один. Кого багато, так це сирків. Дивіться, яких багато. Вони різні, кольорові. Да.
Щось однією рукою воно не вилазить. Так, і ось тут у мене лежать нові детальки, які з'явилися з дирочками. Бачите, їх багато використовують, і вони швиденько, їхній контейнер заповняється. Так, ось моя нова фігня, якою я зайнявся. Збираю, як воно називається, тайлики. 2 на 2 принтовані. Бачите. Спайдермен нарешті зніме маску. Да, це все почалося з таких от класних газет. Конспірологія. Вон, корову ворують і не пришеленці. Спочатку думав, зніму тільки газети, але потім думаю, ну чого, і інші не позбирати, вони ж класні. Да. Вон карта. Хотів собі карту купити набір заради карти. Я трохи хворий. Тут у мене, ну тут вже можете побачити, є дві деталі тут. Ось такі решітки і є отакі плитки, типу а-ля шоколаду чи що. Вони мені ще є в іншому контейнері. Да, це мені трохи неправильне розсортування. Тут вже пішло щось не так. І місця багато треба. Бачите, тут забори. Ось тут у мене взагалі щодо чи три вида, чи ось отака, ось отака, отака, це вже три, оце вже чотири. І ще щось повинно бути. От п'ята деталь. Ну, ось от таке у мене тут каша. Зато хоч пам'ятаю. Ось оце мега каша. Тут у мене якісь тут дивні деталі, якісь єдинороги, колеса від цих тачок, цепки, зуби, пазурі, кіхті, плащики, ну це таке прям. Ух. Смітничок, як можна сказати. Тут у мене скользящі, типа, ну, міні-антенки, таке щось. Це вже тут не повинно лежати, ну ладно. Ще наклав. Раніше тут було більше деталей, але прийшлось половину деталей викинути. Здесь кубики. Да, маленьке відео захотів зняти. Нормально. Ось бочонки. Саме цікаве, що ці ось бочонки, це оцей тільки вони, як воно називається, ровно такі, тільки три розділені, не три розділені, так що ось такі.
Тут у мене принтовані, типу, клеєні деталі, щоб вони там з усіма не валялися. Що якось поки що так все. Храню, у мене є вон така ексклюзивна деталь. 60 років Лего техніці. Є ще отака 40 років Лего техніці. Як там таке? А це просто Лего 60 років, а то 40 Lego System. Маркіза ламає мені, тут наліпка, ялинку. 10 років Ніндзяго. Це я окремо купив. Так що таке. Тут у мене, як ви можете побачити, системи всі переміжку. Я ще до техніки піни. Ось оці хоча б не перемішані. От он. Он. Я мало Лего техніки збираю після того, як я її роздав, більше вже не купляю. Якось вони кажуться дирявою, а великі набори не диряві. Треба, зачекайте, дати по жопі коту. Ох, це кіт. Іди спать, кіт. Так, отут якісь странні в мене речі знаходяться, як ви побачили. Треба щось пересортувати. Поки що в мене є дві вільні. Одна тут кристали лежали, третя, я не пам'ятаю, що тут лежала. В общем, воно пішло в общу тару до інших деталей. Багато тут деталей, які були, їх вже тут немає, тому що вони поїхали в общий контейнер. Так, отут отакі, типа а-ля ручки, а-ля всякі, як воно називається, дроїдовські ручки, там ці кріпежі всякі. Да. Ось тут всякі палки, антени, пін, ну такі. Так. Ось в цьому у мене знаходиться, як воно називається, гардероб. Всякі різні речі, одяг тут знаходяться для мініфігурок. Отут у мене зброя. Зброя вже закінчується місце, треба його якось виділити. Ось отаку великий контейнер. Оце треба звідси кудись діть. Оце не можна змішувати з іншими деталями, бо потім стройка, будування буде у мене якісь адські питкою.
Це треба ще один контейнер. Це капець. Так, це сюди рано. Ось вже оце на грані знаходиться. Зараз оце я розберу, тут заб'ється, навіть може місця не хватить. Бачите, тут з чого тут тільки нема. Так. Ось тут ще асорті. У мене вже 3 чи 4 скрині сундука є. Їх треба сюди класти, але їх тут місця нема. Тут всякі вогоньки, тут смітники, вон сумки. От такі речі, які не є дуже сильно популярними, але являються, ну, відносяться до міні-фігурок, типа такого. Тому вони тут. Там зіронька є. У мене вже такі дві зіроньки. Скоро будуть три зіроньки. От думайте, де можна ще одну зіроньку взяти таку. Можете подивитися на bricklink, де такі зіроньки беруться, і знайти. Ось, дивіться. Травинка моя, мій любимий ящик. Ось отаких темно, ну, звичайних зелених у мене таких немає. Так що у мене тільки світло-зелені. І да, це без тих, що я окремо замовив. Да, це все ще все старе. Тут і квітки знаходяться, і вони також вже місця нема. Тут взагалі місця більше нема для них. Це повинен ще великий ящик. І не отакий. Вони тут не помістяться. У мене там вони лежать в контейнері побільше. Отакої. Так. Ось тут бокові всякі кріплення для будування. Я їх виніс окремо. Ось тут вони лежали ще щось таким, але, ну, воно ще лежить. Да. Що типу можна збоку щось прикріпити. Так. Ну тут, типа, зі скосами гладкі всякі, щось таке для декорації лежать. Здесь такі ж самі, тільки, як воно називається, з прямими кутами. Можете побачити прямі кути тут усіх. Якісь там 45 градусів. Потім окремо у мене стали появлятися недавно, нещодавно з'явився ящик, бачите, вже такі тут лежать. Раунд такі вже модифіковані знаходяться тут. Більше тут знаходяться, да, отакі якісь бріки, тобто ці, да, модифіковані. Отут у мене пластинки знаходяться, вони вже скоро, да, тут такі, якогось щось типу. Вони скоро заповняться.
Так, оце із нових. Тут взагалі переміжку багато. Тут вони колись лежали окремо зверху. Тепер вони всі в переміжку тут, бачите. Треба ще контейнери, але їх нікуди поки що ставити. Це ось дилема. А набори з'являються, тому... Так, це я вам показував чи ні? Тут у нас з'явилися маленькі, тут вже такі з'явилися. І тайлики. Здесь ці тайли. Гладкі ці. Ось вони. Вони тут переміщуються, ну, ділять. Так, ми підійшли до двох останніх, на моїх найкрутіших. Ось тварини. Lego тварини. Да, тут і корова є в мене вже. І пантера є, риби є, акули, коненятко мале, жовтий. Це. Є Плуто, якого я дуже хотів. Люцифер тут поки що сидить. Маленький динозаврик, хамелеончик поки що один. Овечка. Овченя маленьке. Так, ну тут багато чого. Потім ще з вами подивимось. І ще один такий дуже прикольний. Тут зборні, як воно називається. Типа якісь фігні. І частини від міні-фігурок. Тут голови храняться. Ось бачите. Ніжки. А, це да, це ж я ж відкрив. Ось такого, може, не бачили, якщо побачите. Я ніяк нема часу. Мотоцикли звідси переїдуть, бо я поки що не займався цим. Ну, ось таке. Да. Це сюди. А так деталі в мене лежать просто неба. Отак от. Контейнер 9 літрів. І в ньому лежать деталі. Це всякі такі модифіковані деталі. Нестандартні. Бачите, від Мікі Мауса. Такі от. Да, вони тупо кучою лежать. Да. Тут ще лежить цей, як він називається, Торетто, його автомобіль. Ніяк його не розберу. Ще є отакі. Тут лежить одна річ, яку я не можу не зняти як відео. Ось тут у мене вже тайлики лежать, бачите? Ось оці вже сюди переїхали. Треба їх буде перегнати. Пластини такі. Так, тут одні тайлики. Да, і щоб ви розуміли, будування з цим тупо гігантським коритом — це просто каторга. Треба щось над цим думати. Ну, поки що нема причин думати, бо нема як це поміняти.
Так що ось отак от якось. Так, далі. Міні-фігурки. Це у мене ліцензійні міні-фігурки. Тут он наш R2-D2 новорічний. Давай фокусуйся на ньому. Грут лежить, міні-фігурки з серії лежать. Я їх рахую за незвичайним. Ось тут лежить карнаж в повному обмундируванні. У мене є отака міні. Бачите. Тут і стрендж є. Так, тут багато чого є. Кріпер лежить. Да. У мене вже другий кріпер, який зривається і який звичайний. Бачите. А тепер міні-фігурки сюди покласти, тварин сюди покласти, бебехи їхні розкласти. Це перше завдання. А потім по пакетикам мені треба буде перевірити наявність. Да, ще ж це один із скільки? Із 4 контейнерів, які мені треба перебрати. Да, тут і пакетики, і бумажки, і деталі. Десь якийсь в пакеті деталь лежить, бо під час відео і так вийшло на 6 годин, але незручно було це все розкладати. І то я старався щось, якусь красоту навести. Так що ось так. От така от далі мене чекає місія. Місія все це перебрати, розібрати, внести, поубирати. Да, щоб можна було з вами якось більш-менш контролювати цей процес. Бо якщо я його не буду контролювати, я просто його заб'ю. У мене вже був такий прикол. Воно становиться занадто якось його багато. Да, і у 2002 році у мене стоїть план по перше, купити шафу. По-друге, почати план по комірчині. Буду там зберігати Lego. Не хочу я в квартирі зберігати. У мене в квартирі є вже, ну як воно називається, план. Коли я сюди в'їжджав в квартиру, у мене по плану Lego не було. І я не хочу засирати квартиру Lego, щоб вона стояла там і тут і сюди. А от комірчина, я щось такого розмірковую. Буде у мене в комірчині. Замовимо, будемо з вами знімати відео. Да, я сподіваюся, що це якось буде. Зроблю, пошпаклюємо стіни, пошпаклюємо там, покладемо, не знаю, що там може, ламінат, щоб було зручніше, чи фіг його знає. Там розетки, проводку зробимо, лампу повісимо, щоб було зручніше будувати.
Зробимо також, як воно називається, ту-ту-ту-ту-ту. Замовимо столики спеціально. Будемо з вами ще консультуватися, якого типу було б краще такі столи поробити. Ну, будемо дивитися. Да. Поки в планах забивати на Lego немає, воно дуже цікаве і дуже його класно збирати, да. Але щось його купити більше подобається, ніж потім його все це розбирати. Бо я з ним же ж не граюсь. І таким, якщо чесно, і не розглядаю. Воно то куплено, щось там пару раз його покручу і все. Да, так що треба щось це міняти з цим підхід, бо так довго ми не проживемо. Да. Отак от. Дякую, що подивилися будні після Нового року. Будемо щось з цим робити і будемо жити далі. Так що, до зустрічі. В нових відео. Пока-пока. І ось маленьке включення після ролика. Да, трохи сортирую. Карити перше розібрав. Да, їх ще багато. Ось сортировка пішла, деталі, які треба тупо ідентифікувати. Це пакетики всі, потім якісь деталі, це на виброс, Playmobil, ніжки, те що. Так, ці пойдуть до кудись, я їх на благодійність віддам дітям якимось. Да, тут Lego валяється, це ще треба побудувати, передивитися екстра деталі. Ось тут деталі треба розсортирувати, потім да, деталі. Зброя валяється, там предмети треба розкласти. Ось оце на викид пойде сідло. Я дізнався, там було 50 гривень в пакетику. Це, коротше, вона 50 гривень за сідло повернула, навіть більше, ніж було. А так всі інші деталі на місці у мене з цього замовлення. Так що ось це. Зараз це буду <laughs> сортировувати. Да, так що, бачите, як. Вон у мене навіть такі коробки є. Lego обережно. Так що ось отак от. Що міні-включення, як проходить миттє, бачите? Повкидував деталі, вже якесь говно поспливало, вон, бачите? Вже якесь щось є. Да, воно плаває, ви повинні це побачити. Так що вони відкипають, відмиваються у мене. Да. Так що ось отак ще робота кипить. Пока-пока.